Добрий день. Тема нашого уроку – поле, його властивості. Для чого використовується команда присвоєння? Який вигляд може мати ця команда? Які властивості має компонент напис? Що визначають значення цих властивостей? Які властивості мають компонент кнопка? Що визначають значення цих властивостей? Це запитання з минулих уроків. Для того, щоб перейти до нового матеріалу, треба згадати ці визначення. Ще одним компонентом, крім напису і кнопки, є поле. Його можна розмістити на формі. Поле – це компонент, який використовується для введення даних. Щоб розмістити поле на формі, потрібно підвести вказівник до кнопки T-Edit на вкладці «Стандарт» вікна середовища Lazarus і двічі клацнути лівою кнопки миші. Ви бачите це на малюнку. Після цього поле з'явиться у верхній лівій частині форми, а її ім'я додасться до списку компонентів проекту в полі Components вікна «Інспектор об'єктів». За потреби кнопку можна перетягнути в будь-яке інше місце форми. Виділити поле можна, вибравши його на формі або вибравши його ім'я в полі Components вікна «Інспектор об'єктів». При вибраному полі список його властивостей та їх значення відображається на вкладці властивості цього вікна. Значення властивості поля можна змінювати. Для деяких властивостей їх значення потрібно вводити у відповідні поля на вкладці. Властивості для деяких можна вибирати зі списку. Можна змінювати перетягуванням поля на формі. Властивості поля Top, Left, Name, Color, Enable, Visible, Font аналогічні до відповідних властивостей напису. Як і для форми, і для кнопки, значення властивості поля висоти і ширини можна змінити або на вкладці властивості, або перетягненням спеціальних маркерів на межах поля. Текст у полі є значенням його властивості текст. Його можна вводити і редагувати у відповідному полі вкладки властивості. Часто перед початком виконання проєкту значення цієї властивості доцільно зробити порожнім. Якщо виділити поле, то на вкладці «Події» вікна «Інспектор об'єктів» можна, як і для розглянутих раніше компонентів, вибрати подію, для якої система створить заготовку процедури обробника цієї події.
Незважаючи на те, що основним призначенням поля є введення даних, воно може використовуватися і для виведення даних. Для цього в ході виконання проекту значення його властивості текст потрібно присвоїти певний текст. Наприклад, текст «Ми учні восьмого класу». Якщо ширина поля буде менша від довжини тексту, то на відміну від напису ширина поля не збільшиться, і частина тексту буде знаходитися за межами поля та буде невидима користувачу. Під час роботи за комп'ютером, будь ласка, виконуйте правила, дотримуйтесь правила безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!